Ім'я Олександра Кошиця, великого українського хорового диригента, визначного композитора і вченого етнографа, талановитого педагога, десятки років було в Україні під суворою забороною. Якщо деякі неперевершені обробки українських народних пісень і виконувалися, то ім'я їх автора не називалося. Його ж власні чудові світські та духовні твори не звучали взагалі. Народився Олександр Антонович Кошиць 30 серпня 1875 року в селі Ромашках Канівського повіту на Черкащині. Батько Антін Гнатович – священник, мати Євдокія Михайлівна з роду Маяковських. 1877 року батько переїхав на нову парафію в село Тарасівку, що поруч із Кирилівкою, батьківщиною Великого Кобзаря, з родичами якого він приятелював. Отже, Тарасівка є фактично батьківщиною Олександра Кошиця, бо з нею він пов'язаний і життям, і душею, і спогадами. 1884 року Олександр Кошиць вступає до Богуславської бурси, де почав тихенько компонувати. А 1890 року переходить до Київської духовної семінарії, яку закінчив з відзнакою. Навчаясь у Київській духовній академії, куди згодом вступив, очолив студентський хор, з яким почав працювати над улюбленим Веделем. Після довгих років суворої заборони його музики синодом, Кошиць відновив майже всі хорові концерти Артема Веделя. Одержавши диплом академії і вчений ступінь кандидата богослів'я, він не захотів бути священником, а деякий час вчителював. Олександр Кошиць їде до Ставрополя, де працює спершу вчителем духовної жіночої гімназії, а потім викладачем історії в учительському інституті. Там же Кубанський статистичний комітет запропонував йому здійснити поїздку по станицях Кубані з метою записати якомога більше народних пісень, які ще збереглися в пам'яті козаків, нащадків славних запоріжців та місцевих жителів. За 3 роки Кошиць записав їх дуже багато, з яких зібрав 400 чорноморських і лінейських пісень, упорядкував 8 солідних зошитів по 50 пісень у кожному. Ця його робота дещо пізніше була удостоєна золотої медалі на етнографічній і господарській виставці Кубані. На превеликий жаль, всі ці зошити після її закриття безслідно зникли. Лише невеличку частину пісень Кошицю вдалося поновити за чернетками.
У 1904 році Олександр Кошиць повертається до Києва, де працює в учительській семінарії. Відчуваючи великий потяг до музики, зокрема до композиції, Олександр Кошиць переходить на роботу до музичного драматичного інституту Миколи Лисенка і веде клас хорового співу. Згодом він очолює товариство «Баян», засноване Миколою Лисенком. З 1909 року Кошиць керує хором студентів Київського університету Святого Володимира, з яким об'їздив чи не всю Україну, виступав і в Москві. Це був один з найкращих, як сам пише, хорів, якими свого часу Кошиць керував, живучи в Україні. 1911 року дирекція Імператорського музичного училища запропонувала йому вести клас хорового співу в училищі, а пізніше і в консерваторії. Через рік Микола Садовський запросив Олександра Кошиця на посаду диригента свого театру, де він ставить опери і пише музику до п'єс. В 1916 році Олександра Кошиця запрошує Київська опера, а вже через рік Центральна Рада обирає його музичним представником театрального і музичного комітету, який пізніше було перетворено на музичний відділ Міністерства освіти України, а Кошиця призначена його головою. Незабаром після проголошення Української Народної Республіки голова директорії і головний отаман військ УНР Симон Петлюра знайшов один з найкращих шляхів презентації своєї молодої країни світові. Як людина високоосвічена, він прекрасно розумів невідворотний вплив високого, справжнього мистецтва на будь-яку аудиторію. А Україна якраз мала чим пишатися у цій царині. 1 січня 1919 року Симон Петлюра запросив до себе Олександра Кошиця та Кирила Стеценка і запропонував створити хорову капелу, підготувати з нею добірну програму і, не гаючи часу, виїхати у велике гастрольне турне по світу. Виступи капели, вона називалася Українською республіканською, під орудою Олександра Кошиця по країнах Європи, а потім Північної та Південної Америки були справді тріумфальними. Він змусив світ не тільки дізнатися, а й всерйоз заговорити про нашу віками гноблену вітчизну. Олександр Кошиць, мов біблійний пророк, віщав народам світу про те, що є на земній кулі держава Українська Народна Республіка, а не колонія Росії, є українська нація, і вона не вигадка, як це безнастанно твердили і нині твердять наші вороги. Є великий український народ, який героїчно витримав усілякі переселення, нищення, штучні голодомори, розстріли, заслання до Сибіру і не лише витримав, а й вижив, зберіг свою прадавню і славну історію, багатющі традиції та високу своєрідну музичну культуру, яка не тільки не поступається культурі інших народів, а навпаки, порівняно з ними часто глибша, змістовніша і багатша. На жаль, доля недовго усміхалася молодій українській державі. Її задушила червона більшовицька орда. Олександр Кошиць зі своїми співаками-побратимами змушені були стати політичними емігрантами. Ніхто з них не бажав добровільно повертатися в імперське рабство на батьківщину, яка стала колонією Совєтської Росії. Заслуги Олександра Кошиця перед Україною і українським, а зрештою перед світовим музичним мистецтвом воістину грандіозні і вимагають окремого розгляду. Писати про Олександра Кошиця, читаємо в одній з рецензій, все одно, що грати мелодію на найвищих нотах, що їх можна видобути з найдосконалішого музичного інструмента. Це вимагає постійного вживання найвищих похвал і найвишуканіших епітетів. А зараз ми пропонуємо вашій увазі колядку «Ой не спіть», оранжовану Олександром Кошицею у виконанні хору парафії Архистратига Михаїла.
Ой, не спіть, не спіть, той добрі люди, нині ніч свята, бо Різдво, бо Різдво Христа, Божі зорі в небі ясно так горять, в ніч святую різдвяную людям, людям освітять. Будемо співати, Христа прославлять, з колядками, діточками, бо Різдво, бо Різдво Христа.